Ласкаво просимо на захоплюючу подорож у світ біології спорту. Чи знали ви, що фізичні вправи можуть покращити роботу серця настільки, що пульс може знизитися до шістдесяти ударів за хвилину? Це допомагає зменшити ризик серцевих захворювань. Неймовірно, але факт. Також важливо зазначити, що регулярні тренування можуть підвищити рівень ендорфінів у організмі, що покращує настрій та загальний психічний стан. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише тридцять хвилин фізичних вправ на день можуть значно знизити ризик розвитку ожиріння та діабету. Це дуже важливо, особливо у сучасному світі, де стиль життя стає все більше сидячим. Готуйтеся дізнатися більше про те, як фізичні вправи впливають на ваш організм. Фізичні вправи спричиняють цілий комплекс фізіологічних змін у нашому організмі. Під час тренувань наше серце працює більш інтенсивно, щоб надати необхідну кількість кисню м'язам. Наприклад, під час бігу серце може збільшити свою продуктивність до п'яти-шести разів порівняно зі спокійним станом. Це допомагає підвищити кровообіг та забезпечити м'язи необхідними поживними речовинами. Ці процеси сприяють покращенню функцій серцево-судинної системи та загальному стану організму. Науковці вважають, що регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку серцевих захворювань на тридцять п'ять-п'ятдесят відсотків. Це дуже важливо, оскільки серцево-судинні захворювання є однією з провідних причин смертності у світі. Крім того, під час фізичних вправ в організмі виробляється більше ендорфінів, гормонів щастя. Це призводить до підвищення настрою та зниження рівня стресу. Навіть короткочасні тренування можуть позитивно впливати на психічний стан. Наприклад, лише десять-п'ятнадцять хвилин інтенсивних вправ можуть покращити настрій та збільшити концентрацію. Це особливо важливо в умовах сучасного ритму життя, коли стрес та негативні емоції стають невід'ємною частиною нашого повсякдення. Також важливо зазначити, що фізичні вправи можуть покращити якість сну. Дослідження показують, що люди, які займаються спортом, сплять краще та глибше, що має позитивний вплив на загальний стан організму. Тому нехай фізична активність стане не лише частиною вашого розкладу, але й ключем до здорового та щасливого життя. Фізичні вправи мають значний вплив на роботу серця та кровообіг. Під час тренувань серце працює більш інтенсивно, щоб забезпечити м'язи киснем. Наприклад, під час вправ серце може витиснути до тридцяти літрів крові на хвилину, що відповідає об'єму великої ванни. Це допомагає покращити кровообіг та забезпечити м'язи необхідними поживними речовинами.
Наукові дослідження показують, що регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку серцевих захворювань на тридцять п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків. Це особливо важливо, оскільки серцево-судинні захворювання є однією з провідних причин смертності у світі. Крім того, під час тренувань підвищується рівень азоту в крові, що сприяє розширенню судин та покращенню кровообігу. Це допомагає знизити артеріальний тиск та покращити роботу серця. Неймовірно, але факт. Під час інтенсивних тренувань серце може збільшити свій об'єм до п'ятдесят-шістдесят відсотків від початкового. Це означає, що серце стає сильнішим та ефективнішим в перекачуванні крові. Також фізичні вправи сприяють підвищенню рівня холестерину H D L, корисного холестерину, та зниженню рівня холестерину L D L, шкідливого холестерину, що зменшує ризик утворення холестеринових бляшок у судинах. Таким чином, регулярні фізичні вправи не лише покращують роботу серця, але й сприяють загальному покращенню здоров'я та зниженню ризику серцевих захворювань. Спорт відіграє надзвичайно важливу роль у підтриманні здоров'я. Згідно з дослідженнями, люди, які займаються спортом регулярно, мають на сорок відсотків менший ризик розвитку ожиріння порівняно з тими, хто веде малорухливий спосіб життя. Крім того, спорт допомагає знизити ризик розвитку діабету типу два на п'ятдесят відсотків. Це особливо важливо в умовах зростаючої епідемії цих захворювань у світі. Неймовірно, але факт. Регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку деяких видів раку на тридцять відсотків. Це пов'язано з покращенням імунної системи та зниженням запальних процесів у організмі. Крім того, спорт допомагає підтримувати здоров'я кісток та м'язів. Люди, які займаються спортом, мають менший ризик отримання травм та переломів, оскільки їхні кістки та м'язи стають сильнішими та більш стійкими. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку депресії на тридцять відсотків. Це пов'язано з виробленням ендорфінів, гормонів щастя, під час тренувань. Таким чином, спорт не лише покращує фізичне здоров'я, але й має значний вплив на психічний стан та загальний стан організму. Фізичні вправи мають неймовірну ефективність у покращенні функцій організму. Наприклад, регулярні тренування можуть покращити когнітивні функції мозку. Дослідження показують, що люди, які займаються спортом, мають кращу пам'ять, увагу та когнітивні здібності порівняно з тими, хто веде малорухливий спосіб життя.
Крім того, фізичні вправи сприяють покращенню сну. Лише тридцять хвилин тренувань на день можуть допомогти вам заснути швидше та покращити якість сну. Це особливо важливо, оскільки відпочинок під час сну є ключовим для відновлення організму та підтримання його функцій. Неймовірно, але факт. Регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку хронічних захворювань, таких як діабет та гіпертонія, на понад п'ятдесят відсотків. Це пов'язано з покращенням обміну речовин та зниженням запальних процесів у організмі. Крім того, фізичні вправи можуть покращити роботу шлунково-кишкового тракту. Регулярні тренування сприяють покращенню перистальтики та підвищенню швидкості травлення, що допомагає уникнути проблем зі шлунком та кишками. Навіть короткочасні фізичні вправи можуть позитивно впливати на рівень цукру в крові. Наприклад, після тренувань м'язи вбирають глюкозу з крові, що допомагає знизити рівень цукру та покращити чутливість до інсуліну. Це особливо важливо для людей з діабетом або підвищеним ризиком розвитку цукрового діабету. Неймовірно, але факт. Фізичні вправи можуть покращити роботу дихальної системи. Під час тренувань мишці дихальних шляхів стають сильнішими, що полегшує дихання та підвищує об'єм легенів. Це допомагає покращити кисневий обмін та забезпечити організм необхідною кількістю кисню. Таким чином, фізичні вправи є потужним інструментом для покращення функцій організму та збереження здоров'я на тривалий термін. Фізичні вправи мають дивовижний вплив на психічний стан людини. Наприклад, під час тренувань в організмі виробляються ендорфіни, гормони щастя, які сприяють підвищенню настрою та зниженню рівня стресу. Це особливо важливо в умовах сучасного життя, коли стрес та негативні емоції стають невід'ємною частиною нашого повсякдення. Неймовірно, але факт, регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку депресії на тридцять відсотків. Це пов'язано з покращенням кровообігу та посиленням роботи серця, що сприяє підвищенню ефективності мозку та загальному підвищенню настрою. Дослідження показують, що лише п'ятнадцять-двадцять хвилин інтенсивних вправ можуть покращити концентрацію та когнітивні функції. Крім того, фізична активність сприяє зниженню рівня агресивності та підвищенню самоконтролю. Навіть короткочасні тренування можуть допомогти вам впоратися зі стресом та негативними емоціями. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, люди, які займаються спортом регулярно, мають на двадцять відсотків менший ризик розвитку психічних захворювань порівняно з тими, хто веде малорухливий спосіб життя. Таким чином, фізичні вправи не лише корисні для фізичного здоров'я, але й мають величезний позитивний вплив на психічний стан та емоційний фон людини.
Регулярні тренування мають величезне значення для загального здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише тридцять хвилин фізичних вправ на день можуть знизити ризик розвитку ожиріння та діабету на понад п'ятдесят відсотків. Це особливо важливо в умовах зростаючої епідемії цих захворювань у світі. Крім того, регулярні тренування можуть покращити роботу серця та підвищити його продуктивність. Наприклад, серце може збільшити свій об'єм до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків від початкового під час інтенсивних тренувань. Це допомагає покращити кровообіг та забезпечити м'язи необхідними поживними речовинами. Дослідження показують, що люди, які займаються спортом регулярно, мають на сорок відсотків менший ризик розвитку серцевих захворювань порівняно з тими, хто веде малорухливий спосіб життя. Крім того, фізична активність сприяє підтримці здоров'я кісток та м'язів. Люди, які займаються спортом, мають менший ризик отримання травм та переломів, оскільки їхні кістки та м'язи стають сильнішими та більш стійкими. Також регулярні тренування можуть покращити якість сну. Лише тридцять хвилин фізичних вправ на день можуть допомогти вам заснути швидше та покращити якість сну. Таким чином, регулярні тренування є ключем до здорового та щасливого життя. Під час занять спортом важливо дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути травм та негативних наслідків. Однією з ключових порад є правильне розминання перед тренуванням. Дослідження показують, що розминка допомагає зменшити ризик травм на п'ятнадцять відсотків. Крім того, важливо вибирати відповідний одяг та взуття для занять спортом. Наприклад, спеціальні кросівки з підошвою, що амортизує удари, можуть зменшити навантаження на суглоби та м'язи. Ще однією важливою порадою є поступове збільшення навантаження під час тренувань. Необхідно уникати раптових змін у тренувальному процесі, оскільки це може призвести до перенапруження м'язів та травм. Для досягнення найкращих результатів та збереження здоров'я рекомендується включати різноманітні види фізичних вправ у тренувальний план. Наприклад, поєднання аеробних вправ, біг, плавання та силових тренувань, вправи з вагами дозволяє покращити якість тренувань та збільшити ефективність. Не менш важливою порадою є регулярність занять. Дослідження показують, що люди, які тренуються регулярно, мають на двадцять відсотків менший ризик розвитку серцевих захворювань та інших хронічних захворювань. Також важливо слухати своє тіло та вчасно реагувати на сигнали, які воно надсилає. Якщо відчуваєте біль або дискомфорт, необхідно припинити тренування та звернутися до лікаря для консультації. Дотримуючись цих порад, ви зможете насолоджуватися заняттями спортом без ризику для вашого здоров'я.
Одним з корисних видів фізичних вправ є біг. Це ефективний спосіб покращити кардіоваскулярну систему та збільшити витривалість. Наприклад, під час бігу серце може витиснути до тридцяти літрів крові на хвилину, що допомагає покращити кровообіг та забезпечити м'язи киснем. Іншим корисним видом вправ є плавання. Це надзвичайно ефективний вид фізичної активності, який залучає майже всі групи м'язів. Плавання допомагає знизити ризик серцевих захворювань та покращити дихальну систему. Цікаво, що під час плавання мишці працюють у воді на дванадцять разів ефективніше, ніж на суходолі. Ще одним корисним видом вправ є йога. Вона сприяє покращенню гнучкості, координації та зосередженості. Дослідження показують, що практика йоги може знизити рівень стресу та покращити психічний стан. Наприклад, лише двадцять хвилин йоги на день можуть позитивно впливати на загальний стан організму. Іншим корисним видом вправ є велосипед. Це чудовий спосіб покращити фізичну форму та знизити ризик розвитку серцевих захворювань. Цікаво, що під час їзди на велосипеді мишці ніг працюють на вагу тіла, що допомагає зміцнити їх. Таким чином, різноманітні види фізичних вправ можуть не лише покращити фізичне здоров'я, але й позитивно впливати на психічний стан та загальний стан організму. Під час фізичних вправ наш організм переживає неймовірні зміни. Наприклад, під час бігу серце може збільшити свій об'єм до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків від початкового, що допомагає покращити кровообіг та забезпечити м'язи киснем. Цікаво, що регулярні фізичні вправи можуть знизити ризик розвитку діабету типу два на п'ятдесят відсотків. Крім того, плавання є надзвичайно ефективним видом фізичної активності, який залучає майже всі групи м'язів. Дослідження показують, що плавання допомагає знизити ризик серцевих захворювань та покращити дихальну систему. Цікавий факт. Під час плавання мишці працюють у воді на дванадцять разів ефективніше, ніж на суходолі. Таким чином, різноманітні види фізичних вправ не лише покращують фізичне здоров'я, але й мають величезний позитивний вплив на психічний стан та загальний стан організму.